Добрий день, дорогі глядачі. Давно хотів зробити відео про самшит шароподібний. Чому шароподібний? Тому що ось це кущу цьому приблизно 15 років. Він ні разу не стригся і він має майже ідеальну шароподібну форму. Він дуже поволі росте, дає всього-навсього, тут ось видно, 5 см приросту, тобто відповідно, так як 5 см вправо, 5 см вліво, це буде 10 см і 5 см вверх. Значить, щоб зрозуміти цінність цього куща, треба його порівняти із кущем звичайного самшиту. Ось вони майже однаково садилися. Цей 50 см, да, 60, цей кущ приблизно 1,20 м. І це при тому, що ми його щороку стрижемо. Якби ми його не стригли, він би вже був 1,5 метра або 1,70 м. Ну, звичайно, такий самшит теж потрібний. Якщо треба вистригти якусь форму, чи потрібно, щоб він швидко ріс. Цей самшит може давати прирости до 15 см у рік при хорошому догляді. Ну, для чого можна використовувати самшит шаровидний? Для того, щоб десь в рядочок посадити красиві кульки і з мінімальними затратами труда доглядати його. Або ж на якійсь альпійській горці треба садити, щоб була повільно ростуща рослинка. То в такому приміненні цей самшит дуже корисний. Ну, наверное, бордюр же можна з нього зробити. Медленно ростущий бордюр. Ну, а якщо треба, щоб швидко росло щось, або дерево якесь зробити, або ніваки, ну, зрозуміло, що потрібно користуватися цим самшитом. Ну, дуже люблю цю рослинку, тим, що ну, в неї вона й густіша росте за звичайний самшит, і листочки в неї якісь такі мілкіші. Отже, є у нас саджанці таких самшитів. Кому цікаві ці саджанці, звертайтесь в розсадник New Garden. Добре, це все, що я знаю про цей самшит. Був радий поділитися цією інформацією. Кому сподобалось відео, ставте лайки. До побачення, до нових зустрічей.